Потім ще в мене був second-hand embarrassment із-за того, що він це зробив. Ну, тим не менш. Ти вчиш англійську мову кілька років, а потім включаєш серіал і чуєш "Hey, do you wanna grab some coffee or something?" І такий: так, coffee, так, grab, що він хотів сказати? Тому що ти починаєш перекладати, не чуєш сенсу, а носій це вже розуміє. Про сенс в мене попереднє відео, а сьогодні ми поговоримо про те, чому ми не розуміємо носіїв і як це виправити. Поїхали! Ну, привіт! Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю дорослим і в університеті. Вже 13 років я здійснюю свою діяльність професійну. Я тут для того, щоб допомогти тобі вивчити англійську мову, допомогти тобі зробити цей процес приємнішим, простішим, тому що ми всі дорослі дуже любимо що робити? Ускладнювати. Я тут для того, щоб зробити твоє життя легшим і змотивувати тебе, тому що я це роблю професійно, ще раз нагадую, 13 років. 13 років я підтримую людей для того, щоб вони це робили, робили, робили і не здавалися. Ми говоримо зараз про те, що яка проблема взагалі? Чому ми не розуміємо носіїв? Проблема в тому, що ми вчили в школі, весь час ми вчили англійську мову через переклад. Загалом переклад – це ок. Взагалі переклад – це нормально, але це сходинка, це етап, це така собі, скажімо, костиль, милиця, I don't know, actually, який ми використовуємо для того, щоб... Чого? Чого? Тому що треба мові закріпитися, треба за щось зачепитися, в рідній мові об щось споткнутися для того, щоб в кінці кінців з'явилося те, що з'явилося, щоб мова зачепилася в нас. А якщо вчити без перекладу, якщо вчити, ну, тобто не перекладати, не робити якісь оці от мостики, місточки, то, зрештою, мова просто не чіпляється, то нема за що зачепитися мові в мозгах. Починається хаос, тому що і не треба порівнювати це з тим, що дитина вчить рідну мову на базі нічого, бо рідна мова – це рідна мова, а не рідна мова – це не рідна. Ну, if you know what I mean. Так, от таке от пояснення буде. <laughs> От, і коли, наприклад, носій, із-за того, що ми вчили в школі через переклад, ми там вчили, що от так, це table, так, it is a table, наприклад, ми вчили, так, а потім носій такий зустрічає і каже "How's it going?" І ти такий: house. Угу. То що будинок, виходить. Going іде. А, вот, якби ми вчили не словами, а вчили би фразами оцими "how's it going", як справи, то було б це набагато простіше. Коли я кажу, що переклад – це костиль, я говорю про те, що, як і люба людина, яка, на жаль, була з костилем, його треба вчасно відпустити. Це як дитина, яка вчиться ходити за допомогою якоїсь опори. Вона на щось опирається, вона за щось тримається, вона така потім хлоп, відпустила, пішла. Для цього є переклад.
Нормально. Нормальна практика перекладати на рівні А1, А2 і іноді B1. Чому? <clears throat> Секунда. Значить, чому переклад, що там було, що я говорила? <laughs> Переклад це нормально на рівні А1, А2, іноді B1. Чому? Тому що ми от учимося логічно поєднувати, так, як я сказала, що проводити ці мосточки, проводити от якісь асоціації, коли ми тільки вчимо, наприклад, нові слова. Або, як я кажу, B1. Чому B1? B1, по суті, теж вже можна відпустити переклад. Але ми іноді його можемо використовувати, наприклад, для того, щоб тренувати якусь певну граматику. Мається на увазі відтренувати саме конструкцію. Вот. Ну, можна без перекладу, але іноді буває таке, що треба от прям прослідкувати. Наприклад, коли ми вчимо, що ми там вчимо? Там passive voice, наприклад, да? І коли ми кажемо, що там рис був вирощений, от прям показати, що був, треба прям використати там слово "був вирощений". Тобто, щоб от в таких от ситуаціях потрібен переклад. На рівні А1, А2 переклад треба, просто треба, для того, щоб слова відпрацьовувати. Далі, значить, по-перше, про переклад я сказала. По-друге, в чому проблема ще одна? В тому, що ми не вчимо з вами, ми вчимо слова, але не вчимо оці chunks. Да? І ще до перекладу. Коли ти на рівні А1, А2, там тебе, да, ти вчиш слово go і ти. А потім ти переходиш на рівень B1, а про B2 я взагалі мовчу, B2 взагалі їм переклад не надо. Ну, знову ж таки, якщо є якась конструкція, прям, що надо. А, от мені подобається, наприклад, конструкція. Чим більше я роблю, тим більше я знаю. Наприклад, да? Як, ну от як? Ну как? От ми кажемо, the more I do, the better I know, чи що я там казала, в общем, от конструкцію цю відпрацьовувати можна в перекладі в цілому. Так, скачу по всьому. І от на А1 ти вчиш, що go це йти, а потім переходиш на рівень, наприклад, B1, і там уже треба знати, що go on, go out, go for it. І нам потрібно вже не просто слово go, а нам треба вже прям, ну, от, сенс, значення, да, всього виразу. Тому що якщо я просто почую в тексті go, то, а там написано go on, продовжувати, то вже, ну, якби сенс втрачається зразу ж. І от про chunks. Коли в минулому відео я казала про робити рішення, приймати рішення. І ти кажеш, приймати рішення, а ти знаєш окремо слово "приймати". Ти такий, так, receive. Або get, я знаю, що можна receive на get замінити, окей. І decision, рішення. А приймати рішення, то буде make a decision. І от коли ти в цим chunks, оцим виразом його запам'ятав, воно в тебе тримається в голові. Тому це проблема, да, що ми вчимо словами, а не виразами.
Хоча надо, ну, якби виразами. І ще таки є історія така, що носії, вони ж не говорять так, як підручники. Да? І коли ми говоримо "Do you want to go?" А носій такий каже: "Do you wanna go?" І чо? Вот, і нам потрібно, ще буде, я потім розкажу, і про це теж згадаю, що де вот это вот все взяти. Ну, тобто, як ці скорочення, що їх до нього просто треба змиритися, по-перше, пройти всі стадії прийняття, прийняти, змиритися і почати їх використовувати. І ще нещодавно буквально ми говорили про те, от і ще з одна проблем, говорила зі своєю студенткою про те, що ми в школі вчили очима. І вона каже: "Я як запам'ятала, що боугхт, то я не можу понять, от я знаю, що воно боугхт, а що воно bought читається, я не знала, не знаю. Чи там thought, чи through, оці всі слова улюблені людські, коли там написано от, десяток букв, які треба ще зібрати в слово. Ми вчили очима, да, ми писали диктанти, якщо пам'ятаєте, словникові. О, все це нам зіграло на руку ведмежа послуга. Є таке вираз. А його. От. Отже, це по проблемам. Хочу ще сказати з приводу перекладу і коли вам треба переживати, а коли не треба переживати. Як я і сказала, переклад це, ну, це не зло. Переклад — це ок. Це певна сходинка, певний етап, який всі проходять, по суті. Просто хтось в нього так сильно закохується, що живе з ним просто повсемісно. А як я й говорила в попередньому відео, що тоді ми витрачаємо занадто багато життєво важливої енергії на те, щоб зрозуміти зразу, ми починаємо ще там так по перекладам пробиватися. Цього робити не треба. Але переклад на рівні А1, А2 – це щоб зрозуміти структуру, щоб зрозуміти там от ці всі моменти, тобто пропрацювати. Це важливо, коли людина тільки знайомиться з часами, наприклад, так, і їй треба зрозуміти, що там відпрацювати ці там, ну, взагалі часи. От я зараз думаю про англійську мову, я взагалі думаю про граматику англійської мови, розумію, що там, ну, нічого сложного. Та й странно було б, якби я сказала, як викладач англійської мови, що там все сложно. Там багато що замішано на часах, багато що, і от і часи так само. Всі такі: "Боже, там же ж там скільки, 12-16 таких часів, боже ж, я коли їх вивчу". По суті, їх треба 5 штук максимум в цій житті, щоб жити нормально. Ні, ну там далі вже, звісно, на рівні B2, C1, то вчаться Ну, всі форми можливі. Але я веду до того, що виживати. Так? І спосіб виживання — це переклад в тому числі. Ми перекладаємо, ми виживаємо так. Коли переклад — це ок. Коли ти вчиш тільки слово, коли ти хочеш його асоціювати з чимось, прогнати, як я розказувала у відео про те, як вчити слова, коли ми там з собою в житті, бо там якісь там я амбіційна, I'm ambitious, я там conscientious і так далі. Ну, коротше, якісь такі от вирази, так? Коли ми намагаємось про себе. Коли ми читаємо новий якийсь матеріал, наприклад, ну, там, граматику, наприклад, читаємо, але, наприклад, на моїх курсах на рівні B2 вже граматика пояснюю, я граматику пояснюю вже англійською мовою. У мене записані відео, люди дивляться вже граматику англійською мовою, граматику навіть. Ну, бо вже треба просто зменшувати кількість українського вивчення англійської мови, за того там граматика англійської мови. От, але переклад на рівні там, я ж кажу, up to B1. От B1 це ще так приемлемо. І, по суті, граматику я на B1 теж поясню українською мовою, просто щоб не забивати баки, тому що там починаєш цей comparative, superlative adjectives, починаєш це розказувати, люди потім ще в цьому запутаються, в трьох соснах. Щоб попроще було. Коли ні, коли переклад взагалі буде не ок, коли ми будемо з вами говорити і шукати українські відповідники, як я говорила, наприклад, про приймати рішення, так? Коли перекладати воно буде погано. Чи там звертати увагу, звертати. Що таке звертати? Таке звертатися, це що ask, а звертати увагу то pay attention. Ну, тобто якісь такі повиучували chunks, вже не перекладаємо. Коли ще? Коли дивимося фільми, чесно говоря, от в фільмах, наприклад, дивишся фільм, почув вираз такий, так, я знаю, як це перекладається, подожди, це перекладається, перекладається. Поки ти це думаєш, ще півфільма пройшло. Смысл? Ну, зачем? А головне, для чого? От не треба цього робити, ви просто дивитесь, намагаєтесь зрозуміти. Ну, я зараз про це ще говорю. І коли переклад буде вам опять фільми, чи там, наприклад, серед носіїв, вони ж говорять з інтонації, це те, за що я борюсь завжди. Бо люди інтонацію пропускають мимо кас, наче це не важно, це дуже важно. Бо і по інтонації можна іноді понять, що людина тебе хоче сказати. Чи по виразу обличчя, чи по інтонації. Наприклад, ти розказуєш якусь історію, яка з тобою щось з тобою приключилось погане, і носій мови такий каже: "Were you disappointed?" І ти так дивишся на його лице: disappointed. От ти тільки що розказав, наприклад, що там попав в аварію, машину розбив. Він каже: "Oh, were you disappointed?"
Таки вже можна догадатися, що він хоче сказати. Наверно. <laughs> Ну, disappointed, засмучений. Вот. Це якщо до цього говорити. <clears throat> Що треба зробити для того, щоб перейти від перекладу до розуміння, зараз розказую. Отже, ми вчимо не слова, а фрази, як я вже й говорила. Так, коли ми говоримо не просто depend, depend on something, наприклад, не просто rely, а rely on і так далі. Коли ми вчимо цими виразами, ми потім їх в мові так і використовуємо. Що ще треба зробити? Повторювати не тільки слова, а й інтонацію. Повторювати реченнями. Це важно. Ну, не слова важно, а речення, і де ми будемо використовувати так. Слухати без перекладу. Просто слухати. Так, коли я кажу, вот, ну, вот этот вот native noise, вот этот шум, да, коли ви включаєте, просто і слухаєте, вихватуєте звідти, щось пробуєте понять, підглядуєте. Чому я кажу про відео? Бо по відео ще можна обличчя бачити і розуміти, що там по обличчям пише. Коротше, це не відбудеться швидко. Ну, я маю на увазі оцей перехід, оцей, він не відбувається швидко. Не швидко люди не вистрибують від так, я вчора перекладав, а сьогодні я перестав перекладати. Але от такими кроками, де ви вчите там виразами, де ви вчите, слухаєте носіїв, що вони говорять, як вони говорять, їх інтонацію вилавлюєте. От тоді ви перейдете від перекладу і почнете розуміти носіїв. Тому що наша проблема. І сказала ще про це wanna, gonna, oughta, needa і так далі. От коли, наприклад, you could have told me, ну ніхто так в житті не говорить. You could have told me. Вони кажуть coulda навіть. Could have told me. І от оці скорочення, коли ми їх чуємо і усвідомлюємо, так, коли от приймаємо, воно стає набагато легше, бо вони ж скорочують мовлення, рівно як і ви, коли говорите українською. Не розказуйте мені, що ви цього не робите. Ви теж це робите, просто ви вже не помічаєте, бо це вже для вас само собою. Само собою, що я так говорю. От. Головна задача, з якою ми вчимо англійську мову, це нам хотілося б стати співрозмовником, а не перекладачем. Тому не перекладайте все підряд, намагайтеся себе, напрягайте. Да, прийдеться трошки напрягтись для цього. Але повірте, на початок бой завжди самий складний. Потім, коли ви виходите в життя, ви розумієте, що це, ну, це не так все страшно, по суті. Ну і що? Я вже говорила вам сто раз, позоритись — це не страшно. Бо позоритись ви не будете завжди. Це буде якийсь період. Зато ви станете, what doesn't kill you makes you stronger, ви знаєте. Все вас зробиться сильніше, ви будете потім розуміти краще. Розказую історію швиденько, да, дуже швидко розказую вам історію про свого друга, який поїхав в Штати <clears throat> Поїхав в Штати, work and travel. І тоді він англійську не знав так добре, і виходить, що жив, а він жив з темношкірими, а він дуже білий. От він весь білий, він блондин з білою волосом, його називали там крекер. А, от, ну, це не про це історія. Суть історії про те, що хтось там із його друзів стояв, курив, курив. І він хотів сказати: "Дай мені, ну, затягнутись". Вот. І він сказав: "Give me a blow". Для людини, яка розуміє англійську, вона знає, що він я попросив про кое-що інтимне. Він хотів зробити. Ну, типу, він так сказав. Якщо ви не, як я не буду говорити, просто загугліть. А, вот, а треба, той почав сміятися, той ржав, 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 це такий, типу, що ти смієшся, що случилось? А цей каже, треба казати "give me a hit". А, неприятная ситуация. Is it an embarrassing situation? 100%. Це 100% неприятно, стыдно, і я потім ще в мене був second-hand embarrassment із-за того, що він це зробив. Ну, тим не менш. Живий, здоровий, ось вже пройшло 10 років з тих пір, як він з'їздив, і ходить по землі, англійську гарно знає. Тому не переживайте, позоритесь. Дякую вам за те, що ви прийшли, подивились, прийшли, увидели, победили. Я вам бажаю, щоб ви вивчили англійську мову, щоб ви слухали мої поради, бо я вам погано не раджу. 100%, 150 тисяч відсотків. Погано не раджу. Бажаю вам прекрасного тижня і побачимося. А коли побачимося? Можливо, в неділю. Я ще подумаю. Гарного тижня. Bye-bye!